двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, село Бакумовка Білоцерківського зараз району. Рішили підняти прапор. На день прапора підняти прапор, символ державності України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
двадцять другий рік. Всі кажуть, що копайте окопи, готуйтесь до війни, а ми в травні шашлики. Тому зробили мангал, жарить шашлики і прилетів смерч. Якось так. Символика тому, що хочеш миру, готуйся до війни.